Велосипедик заїхав до нас з Швейцарії, Т Д С, дуже добротний бренд, алюмінієва рама. Можна сказати, халява для киян. Кияни люблять халяву. Велосипедик дешевий і дуже ду- все на оригінальному Shimano. Дивіться, шимановський шатун, розбірний, щоб ви розуміли. Алівіо ззаді Shimano, дивіться, алюмінієвий багажник, насос навіть в комплекті є, замок є колесо замикати, руль піднімається, опускається, сідло піднімається, опускається. Вилочка у нас санторовська, амортизаційна. Резина у нас, дивіться, Швальба, Лейч, Круїзер, Нульц, як нова. Крила повноцінні, є динамік, фара, дивіться, шимановські монеточки стоять, алюмінієве кермо. Ну просто кап- велосипедик просто ляль, дивіться, втулочки алюмінієві стоять гарні. Задня резина, та сама історія, як новесенька, Швальба, круїзер. Дивіться, з тої сторони показує. Може бути і на село, може бути і на дачу. Є, значить, у нас такий динамік, що енергію дає, світло. Кріплення на баночку мінеральну собі можете баклажці поставити. Алюмінієві вида усилені, подвійні, бачите, тут такі пістуна, кольця пістоновані. Це дуже добротно. Так що когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Там заходите в рубрику "Дорожні велосипеди". Або заїжджаєте до нас в Куликів, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також відсилаємо по цілій Україні без жодних проблем. Тільки